І так, друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам показати свою нову, е, нового девайса, який я зробив. Е, так сказати, живоловка, як зараз називають у Ютубі таку конструкцію. А причина в тому, що у мене вдома стали пропадати цыплята. Ну, думаю, що ж робити, хто їх бере? Одної ночі не стало двоє, потім на другу ніч не стало одного. Ну, думаю, що то ходить, хто то забирає. Значить, що? Потрібно якось із цим боротися. Е, що тут зробив я? От так, у мене тут є, от, наприклад, така камера спеціальна, щоб сюди посадити ципля, типа живця. От сюди її на, на ніч посадимо, саме ципля, закриємо. От. Ще, мабуть, її сюди поставлю що-то. Тут в мене така є заслонка, вона відкривається. І от сюди можна поставити буде щось таке. Щось таке можна буде поставити. Кусочок м'яса може якогось. Чи що-небудь. І поставлю ще сюди. От так. На щось доклюне. От. Закриваємо. Я думаю, що не відкриє. Механізм дуже простий. Піднімається такий шибер. Піднімається така проволочка. От. І от тут такий механізм зводиться всього-навсього одне до другого. Отак раз, одне за друге зайшло і все. І в принципі наша живоловочка вже заряджена. Тепер пере... перевіряємо, як вона буде працювати. Беремо таке сверло, шестерочку чи восьмерочку, і кидаємо так. Опа! І жиловка спрацювала. І так, друзі, декілька слів про таку живоловочку, яку я зробив років три назад. Десь там на каналі є якісь відео. Вона в мене працює до цього часу, я їх зробив декілька, штука чотири, мабуть, мінімум. І вони мене виручають. Повторю коротко механізм, як вона працює. Воно все зроблено із е, сітки десятиміліметрової, тройка, проволочка вигнута, зв'язана якимись там е, проволочками і все, більш нічого. Правда, сварочний апарат тільки тут у двох місцях, по-моєму, я прихватив, щоб оцей механізм працював. Ну що, от заражаємо, дуже просто. Закидаємо туди, наприклад, от такий кусочок якоїсь приманки нашої. Язичка піднімаємо, туди запхали нашу приманочку.
О, тепер, коли наш шкідник щур, наприклад, який у нас бігає там, де не потрібно, заходить всередину, крисоловка наша вже зведена, ми, він наступає на оцю педальку і воно закривається. І він уже отсюда ну ніяк не зможе. Він саму дверку цю не підніме, тому що вона зразу заштопорилася. Щуроловка працює, вже працює багато років і справляється зі своїми обов'язками на сто процентів. А за цю приблуду, друзі, побачимо, поставимо і що з цього вийшло, вам покажемо. Так, є, є у нас, є у нас виновник нашого. Так, що то він? То це кот попався. Кот попався. Я думав, попадеться якийсь тхор чи ласка. А попався котик. Ну, не, не везуха. Ну, мабуть, ти злодій наших цыплят чи не ти? Признавайся. Не ти? Ну, а хто забрав три цыплята? Хто? Ну, я не знаю. Що з тобою робить? Якби знав точно, що ти, то наказав би. А так, нема доказів, значить що? Буду я тебе, мабуть, відпускати? Чи ти, признавайся? Не признається. Мовчить. Так, ну що ж, я, я думаю, що, що то мені жалко його, блін. Цыплята мали, а кот здоровий. Може випустити його. Ну, ну давай, мабуть, я тебе випущу.
Давай. Вася, не знаю, як тебе звати. Виходь. Не хочеш? Виходь, я т- тобі вже відкрили от дверку. Отпускаємо тебе на перший раз. Не хочеш виходить. Ох ти. Давай я тебе чуть-чуть по- поджену, може, щоб ти цього. А через верхню кришечку тебе. Ну, може, ти через верх вискочиш. Ну. Виходь, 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 виходь. Не хочеш? Так що тебе тут може кормити? Давай я тебе так. Опа! Все. Живоловка працює. Попався якийсь, до нас прийшов якийсь кіт. Він виновник того, що хтось у нас цыплята брав, чи не він, не доказано. Так що ми його на перший раз прощаємо і відпускаємо. Будемо далі <clears throat> і випробовувати. Може, зловимо якусь ласку чи тхора, чи що то буде цікавіше трошки. Так що всім пока, всім здоров'я бажаю <clears throat> і мирного неба.